Мир тобі, дорога мені церква, шлях любові. Вітаю всіх святих у Христі Ісусі, що знаходяться в овручі та в розпорошенні. Благодать вам і мир від Бога, Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Хай Божий Дух послужить кожному із нас сьогодні по-особливому, нагадуючи, що ми сини Його та доньки. Мир вам, мир вашому дому, перемоги та миру нашій Україні. Святе Письмо попереджає, що останній час буде дуже тяжкий, бо люди будуть невдячні. Ранковою росою сьогодні буде перше послання апостола Івана два, шістнадцять, сімнадцять. Бо все, що в світі, і пожадливість тілесна, і пожадливість очам, і пиха життєва, це не від Отця, а від світу. Минається і світ, і його пожадливість, а хто Божу волю виконує, той повік пребуває. В попередніх ранкових росах я неодноразово підкреслював біблійне вчення про те, що будь-яка невдячність, чи то по відношенню до Господа, чи то до батьків, чи то до служителів, чи то до церкви, а чи до випадкової людини, котра зробила тобі добро, ображає Господа. З іншого боку, невдячність і гордість йдуть рука об руку. Куди один іде, другий поруч ходить. Більше того, жадібність, гнів, озлобленість, гординя, егоїзм і багато інших гріхів є просто симптомами невдячності. Як ми можемо сказати, тому що всі ці та багато інших, подібних до них, є лише показниками того, що ви втратили Бога як основну увагу і зосередилися на собі. І ось головне. Вони рідко виникають як одна ізольована проблема, а зазвичай усі замотані у великому клубку, що живиться людським его та гріховними міркуваннями. Люди зосереджуються на тому, щоб здобути більше, ніж їхні ближні, бути кращими за своїх сусідів і загалом підживлювати своє почуття власної гідності. Мотиви дій, які часто доводиться чути від людей, звучать якось так. Я доведу усім, що я достойний, що я можу, що я гідний. Ось вона, пожадливість тілесна і пожадливість очам і пиха життєва. Коли ви живете таким чином і вірите, що все, що у вас є, це результат ваших власних дій, ви починаєте набувати неприємних психічних звичок. Можливо, ви багато працювали, але ваш колега завжди має кращі результати, ніж ви, тому ви бажаєте їх. Потім ти починаєш думати про те, що твій колега взагалі є недоброю людиною, що це несправедливо, що Бог дозволяє йому мати те, що він має, а ти живеш від зарплати до зарплати. Кожен раз, коли ти бачиш успіх, ти все більше і більше гніваєшся на колегу, на життя, на Бога і так далі.
В результаті ти забуваєш про те, що Бог створив тебе і дає тобі усе, що ти маєш, включаючи сонячне світло, яке зігріває твоє обличчя, і повітря, яким ти дихаєш. Він піклується про те, щоб у тебе було те, що тобі потрібно, іноді дає додаткове благословення, але ти не заслуговуєш нічого з цього. І в ту хвилину, коли ти думаєш, що заслуговуєш, ви спотикаєшся, спотикаємося десь на невдячності. У своєму посланні до римлянам один двадцять один апостол Павло підсумовує цей стан розуму, кажучи: «Бо пізнавши Бога, не прославляли Його, як Бога, і не дякували, але знікчемніли своїми думками, і запоморочилось нерозуміле їхнє серце. Марність розуму та марнота мети є кінцевим результатом невдячності. І вони призведуть до того, що ми втратимо Царство Боже з поля зору та відкинемо нашу майбутню корону. Невдячність була коренем великого гріха лаодикійців. Замість того, щоб зосереджуватися на наближенні до Бога та подяці Йому за всі, за свої рясні фізичні благословення, вони зосереджувалися на погоні за мирським багатством, вірили, що все, чого вони досягли, сталося завдяки їхнім власним навичкам або праведності, а не визнаванню того, що всі дари походять від Бога. В книзі Об'явлення три сімнадцять Ісус каже їм: «Бо ти кажеш, я багатий і збагатів, і не потребую нічого, а не знаєш, що ти нужденний і мизерний, і вбогий, і сліпий, і голий». Невдячність іде в ногу з гріхами, які Давид в дев'ятнадцятому псалмі назвав свавільцями. Ці гріхи зухвалості, самолюбства та самовпевненості, а помилки хто розрозуміє? Від таємних очисти мене і від свавільців свого раба заховай. Нехай не панують вони надо мною, тоді непорочним я буду і від провини великої буду очищений. Він знав, що ці незначні гріхи привели його до великого гріха, і коли він не покаявся, ці гріхи стали величезною плямою на його сумлінні. І велика небезпека цих гріхів полягає в тому, що ми часто не бачимо їх і в собі. Ось чому, окрім подяки Богові за всі його благословення, ми повинні просити Його показати нам, чи робимо ми якісь із цих прихованих гріхів. Завтра продовжимо. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Дякуємо тобі, Господи, за Твою благодать, дякуємо за Твою милість, дякуємо за Твою перемогу, що Ти переміг смерть і ад.
І, Господи, що Ти близький до нас, Ти наш Батько. Дякуємо за все те, що Ти даєш кожного дня. Ми не заслуговуємо нічого. Але Ти добрий до нас і милостивий, Ти наш Батько. Я так вдячний Тобі. Господи, так, ми не заслуговуємо, щоб прийшов мир і перемога. Але ми молимо, ми смиряємося і прибігаємо до Тебе, як до Батька. Господи, дай перемогу для України. Дай перемогу для України. Нехай буде прославлене Твоє ім'я. Хай наші вороги, Господи, будуть, Боже, просто зруйновані. Як всередині, так і зсередині, так і зовні, Господи. Благослови. Довіряємо Тобі, наш добрий Батько, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.